У рамках відзначення Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 27-ї річниці виводу військ з Республіки Афганістан відбулась зустріч із воїнами. У місті декілька слів з приводу цієї події висловив міський голова Геннадій Дикий.
Шановні воїни, шановні присутні, шановна громада Білоцерківщини. Сьогодні ми зібрались тут, щоб згадати ті страшні часи. І я би хотів в першу чергу звернутися до тих, хто, не ховаючись, пішов виконувати наказ, не обговорюючи, за тих справжніх чоловіків. Всі знали, куди йдуть. Але йшли, тому що була присяга і був наказ. Багато не повернулось. Багато залишились інвалідами на все життя. Але ви виконали наказ. Вже за часів здобуття Україною незалежності ви сформували той кістяк української армії, тому що ви, в першу чергу, вже мали той бойовий досвід. І я знаю, що сьогодні багато з вас допомагають тим молодим, патріотично налаштованим хлопцям здобувати військову професію. Я знаю, багато з вас роблять все, щоб ці молоді хлопці не поклали свої голови в першому ж бою. Тому вам шана. Живим дай Бог здоров'я. А тих, кого вже немає, земля пухом. Дякуємо, що ви є в нашому житті. Дякуємо.
Про подвиг воїнів-афганців сказав декілька слів і митрополит Білоцерківський та Богуславський Августин, що закликав усіх присутніх до одного і далі подавати гарний приклад своїм наступникам.
Щоб ті, які повертаються з зони бойових дій Сходу України, дивлячись на вас, не піддавались на спокуси, на провокації, а теж були людьми з гідністю, були тими синами батьківщини, які Не потребують «отдай мені», але розуміють, що обов'язок матері, коли дитина хворіє, коли дитина має проблеми, подбати за неї. Але дитина теж не повинна забувати про свій обов'язок перед батьками.
Августин провів молебен, де вшанували пам'ять тих, хто не повернувся з цієї страшної війни, та за здоров'я тих, хто віддав найкращі роки своєї молодості для встановлення миру. Також відповідні урочистості проходили цього дня і у місті Узин, де був присутній народний депутат України Віталій Гудзенко, а також голова Білоцерківської РДА Вадим Маршалок.
Хотілося б привітати всіх присутніх і тих людей, що немає на сьогоднішній день поруч з нами по різним причинам, сьогоднішнім великим святом православним – це Стрітення Господнє. І хотілося б побажати в цей чудовий сонячний день всім миру, злагоди, добробуту і Божого благословення на ваше життя, на вашу працю. Щороку 15 лютого ми вшановуємо учасників бойових дій на території інших держав. Це день пам'яті про сумнозвісні події в Афганістані та інших країнах, вшанування всіх воїнів-інтернаціоналістів, кому довелося воювати на чужині. Знаєте, на сьогоднішній день почали розводити, хто коли воював, хто коли народився, хто за які ідеали державні на той час чи на цей час воювали. На мою думку, десь держава, батьківщина, Україна, вона не розділяє, хто в який час воював. Мужність, з якої хлопці захищають і захищали свою батьківщину, вона залишиться в віках. І все те, що відбувалося в історії нашої вітчизни, воно повинно бути шанованим і повинно бути в пам'яті. Розділяти, хто, коли і як воював, воювали. Воювали чесно, воювали віддано і прикладаючи всі свої людські і надлюдські можливості для виконання поставлених бойових задач.
На мітингу зі словами щирої вдячності воїнам-інтернаціоналістам за виконання інтернаціонального обов'язку, подяки та підтримки нинішнім воїнам, які виборюють незалежність та суверенітет нашої держави у зоні АТО, виступив Узинський міський голова Олександр Охріменко. Він нагородив подякою та надав грошову допомогу Білоцерківську районну організацію Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів.
Дня 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав та 27-ма річниця виведення радянських військ з Афганістану.
Ми вшановуємо мужність і героїзм воїнів-афганців і їхніх побратимів, які виконували свою непросту інтернаціональну місію в інших країнах світу. Відзначаючи 27-му річницю закінчення тієї неоголошеної війни, ми віддаємо данину пам'яті й поваги цим людям, справжнім патріотам рідної землі. Виконуючи свій інтернаціональний обов'язок, наші співвітчизники загинули не за свою рідну землю, не за свої родини, а заради чиїхось політичних амбіцій.
Учні Узинської загальноосвітньої школи номер 1 продекламували вірші на честь воїнів. Присутні вшановували пам'ять загиблим хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника воїнам-афганцям.